Різдво Христове – світле і радісне свято, на яке з нетерпінням очікують християни. З нагоди святкового дня зазвичай накривають щедрий стіл. Кутя є головною стравою на святвечір та Різдво. Саме з цієї обрядової страви прийнято розпочинати трапезу у православних. Напередодні різдвяних свят кафе-бар «Триплушкін» поділився з покровчанами традиційним рецептом куті.
Для цього нам необхідно буде крупа, мак, цукати або ж сухофрукти, родзинки, кілька видів горіхів, мед або ж цукор, те, що є у кожній родині практично. Крупу можете використовувати будь-яку. Це може бути гречана, може бути рис дуже популярний. Також підсластити можете фруктовим сиропом або ж варення, джем.
Рецепт приготування куті розподіляється на декілька етапів.
Крупу цільнозернове пшоно треба буде запарити. Воно трішечки постоїть, десь близько хвилин 40. Після цього варимо один к одному з водою. Мак перед цим теж треба пропарити, проварити і потім всі інгредієнти змішати та додати підсластитель.
Після приготування пшона варто поєднати інші інгредієнти між собою.
Крупа в нас вже відварена, до неї додаємо мед, трішечки маку, родзинки, сухофрукти, що у вас є, та горіхи. Все щільно перемішуємо, адже щоб кутя вийшла соковитою та насиченою, треба її залишити на 5-6 годин, щоб вона настоялася та напиталася медом та усіма.
За словами пані Анастасії, для приготування куті знадобиться крупа, мак, сухофрукти та горіхи за бажанням. Тож прямуємо дізнаватися, за якими цінами інгредієнти можна придбати у Покровську.
Чернослив стоит 180, помельче, послаще, 200 гривен, крупненький Молдова. Изюмка разная, тоже есть длинненький 120, кругленький 170, 200 гривен светлый такой. Курага тоже разные цены. Есть узбекистанский с линочкой 240, курага 420. Ну и цукатики разные, конечно. Цукаты кубиками есть, есть клюквочка, есть вишенка, клубничка. Можно порезать, так вкуснее будет, такие манго, дыньку, тоже очень вкусно будет. Мак 24 гривны 100 грамм. Но начинки у меня нет, его надо самим делать.
Кожна господиня до куті додає горіхи на власний розсуд. В залежності від виду їх можна придбати від 160 гривень за кілограм. Також для більш зайнятих господинь, що не мають багато зайвого часу, існують готові набори для приготування страви.
Есть кутя в пачечках, варить ее надо, 15 гривен, там 400 грамм.
Вот. И есть в таких пачках там мак, изюм и орешки. И крупа, но крупа там в пакетиках. Ее в пакетиках она варится. Но она чуть-чуть мельче помолом, чем такая наша обычная.
Також традиційним інгредієнтом є мед. Його в залежності від необхідного об'єму можна придбати від 40 гривень. За словами покровчан, у кожного рецепт приготування свій. Проте готувати кутю перед Різдвом – це обов'язкова традиція.
Ну, буду, да. Покупаю готовый набор и готовлю.
Раньше готовили пшеница, орехи и мед.
По-семейному, всей семьей. Обязательно читаем молитву, зажигаем свечи. Ну, все как положено. Да ну, все как обычно, но только мы не с пшеницы делаем, а с риса. Вот. Ну, ягодки какие-то, обязательно мед, орехи. Все как обычно.
Вообще мы готовим кутю. Ну, так как мама готовила, <laughs> так и мы готовим, передается, как с поколения в поколение, что ли. Ну, с этой я с перловки варю. Невестка у меня с пшеницы. Ну, там все сладости добавляем потом.
Готовим. Все обязательно, обязательно с друзьями.
Чудовим доповненням до святкової куті стане ароматний мандариновий чай. Його рецептом з нами також поділилися у кафе-барі «Триплушкін».
Кінець грудня – це чудова пора, щоб задуматись про ароматний смачний мандариновий чай. Для цього нам потрібно буде свіжий мандарин, гілочка розмарину та ароматні сиропи і гаряча вода. Потрібно нам буде розподілити мандарин на дольки. Потім нам потрібно буде його пом'яти.
До мандарину додаємо два види солодких сиропів.
Ми використовуємо гранат і мандарин.
Чому саме ці?
Ці сиропи доповнюють смак мандаринового чаю та створюють новорічний настрій. Потім ми додаємо гілочку розмарину. Коли саму основу ми вже приготували, ми можемо заливати гарячу воду. Потім ми розмішуємо чай. І ось така краса у нас виходить.
Тож, як бачимо, з приходом різдвяних свят приготування святкових страв та напоїв лише наповнюють наші домівки теплом та затишком. Різдво зовсім скоро, тож зберігайте рецепт та не забувайте пригостити стравою близьких і рідних.